Ми ж їхали-їхали і не могли проїхати таке гарне поле. Тут посіяна пшениця озима. Сергій розкаже про технологію вирощування, як він досягає таких результатів на пшениці.
Тут посіяна пшениця озима, ДСВ, сорт Петрас. Сроки сівби були 28-29 серпня. Ну, так склались умови, що у нас не було, ну, зламалась сівозміна, в прошлому році не було кукурудзи, був один соняшник, соняшника було дуже багато. І зараз треба заходити знову в сівозміни. Тому тут було прийнято рішення пшениця посіяти пшениця по пшениці. Тут попередник пшениця, врожайність була 8 тонн, плюс там трошки. Посів тут з густотою 2,5 мільйони було посіяно. Зараз кущення ми отримали вже 3 плюс. Ну, так от виглядає пшеничка, поле. В принципі, я задоволений. От, при посіві не давали калійно-фосфорних добрив, тільки обробили насіння фосфор калій-мобілізуючими бактеріями БТУ центра і дали стартово 50 кг селітри, тобто ж десь 15, 18, 17 ДВ азота.
Угу.
Була інсектицидна обробка і гербіцидна обробка. Ну, фунгіцидну я не бачу поки що взагалі, от тут питань. Ми були готові фунгіцидно обробляти, але я не бачу сенсу поки що.
Угу.
Ну, якось так.
Така собі гарна пшениця озима на Поліссі.
Да, навесні будемо працювати азотними добривами, розподіляти по відновленню вегетації, перед виходом в трубку будемо працювати.
А який план по удобренню?
По удобренню, ну, десь 150 плюс будемо.
Угу. Всього треба дати азоту.
Да.
А як будете розподіляти? Мерзлоталий, да?
Значить, будемо кілограм 100 давати карбаміду в грудні місяці під сніг.
Угу.
Це вже він буде працювати на туди 30 плюс фазу, на трубку.
На трубку, да? Угу.
Так, потім будемо Десь кілограмів 200, побачимо, можливо 250 по відновленню вегетації віддавати. Ну і там остачу під трубку теж десь там.
Угу. Угу.
От. Можливо, карбамідом ще пройдемось по колосу. Це плуг, ґрунт уплотнюється.
Це ж одна насінина.
Да.
Ось одна насінина.
А це інше, ні? Та ні, наче срослось все.
Так, значить, це все одна.
Да це все одна, мабуть.
Це все одна насінина.
О, дай я лопатку зараз схожу.
Так тут ось всього.
Скільки?
4.
Та ні, може то і не одна. Чи похоже, що одна.
Ну, я не бачу просто, ось тут видно насінину.
Ага.
Тут така коренева система, ну давай її розірвемо.
Сплелась. Сейчас я возьму этот лопатку, то спробуємо копнути.
Угу. Угу. Але виглядає гарно. Ось, подивись на рослину, щоб її зблизька видно, вона гарна, да? Тобто рослина виглядає, немає ніяких тут ні хвороб, ні шкідників. Зелена, насичена кольором. Тобто всього їй на даному етапі вистачає на вигляд. Все-таки два.
Різні?
Да. Тут три і тут три.
Я ж кажу, три гарантовано.
Три стебла, да. То я не знайшов. Три стебла. По три стебла.
Ну ось коренева, а? Інша трошки, бо там пообривалась.
Бо так їх не видно, її треба розділити, дивись.
Ось скільки. Оце точно одна.
Це точно одна.
Ну тут он кущ вообще.
Ну, ні, ну тут три.
Взагалі, от дивись. Ну це ж ось кущ один.
Угу.
О. Тут гарантовано один, а?
Ну, не готовий сказати, треба.
Чи ні?
А, ну це один кущ, оце один.
Один, ну скажи.
Оце один кущ. Тут скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Та там.
Даже, да?
Ну, 8. От я кажу, що 3 гарантовано, 3 плюс.
Даже вісім, да. Угу.
І є уже. Це до цього треба і рухатись.
Да.
Зріджені посіви і максимальне кущення.